Я в шоці, що про це ніхто не розповідає. Всі, в кого є гібридний інвертор Deye, вже встановлений на базі сонячної системи, майже ніхто цим не користується. Є така штука класна у гібридного інвертора Deye, яка дозволяє вам у разі надлишку електроенергії додатково заживлювати ще одну резервну лінію. До прикладу, ви підключили до інвертора саме основне світло, ворота, інтернет, але хочете заживити ще, до прикладу, бойлер. Як це зробити? На інверторі Deye є генпорт, який використовується двонаправленно. Тобто ви можете як підключити туди генератор, як додаткове джерело живлення, так само ви з цього генпорта можете заживити, до прикладу, свій бойлер, якщо у вас є надлишок електроенергії. Коли це відбувається? До прикладу, у вас заживлено все, що вам потрібно, найнеобхідніше, але у вас сонячний день, вистачає електроенергії, яку генерують панелі, але вона не використовується, тобто вона, умовно кажучи, згорає і йде в нікуди. Для того, щоб економити на платіжках, ви можете додатково підключити до свого інвертора, до прикладу, бойлер, який у разі надлишку цієї електроенергії буде гріти вам воду, або підключити якийсь інший потужний споживач, який вам необхідний. Значить, суть в тому, що надлишок електроенергії буде скидатися на цей генпорт. Тобто ви можете підключити якийсь споживач і час від часу його заживлювати. Як тільки у вас, до прикладу, йде дефіцит сонця або відсоток заряду батареї дещо знижується на декілька відсотків, цей порт відключається і знову заживлює тільки резервні споживачі і працює на основну мету, скажімо, на резерв. Як тільки знов з'являється надлишок по сонцю, він знову може живити ваші додаткові потужні споживачі. Тобто отака є крута фіча, про яку майже ніхто не говорить і дуже мало хто її користується, тому що за стільки станцій, які я вже встановив в минулому році, майже ніхто це не використовував. Хоча ця штука є, вона корисна і вона умовно, взагалі не вартує якихось додаткових вкладень по обладнанню. Тому кому цікаво, особливо клієнтам, яким я сонячні станції поставив, можете звертатися, зробимо вам таку штуку.